Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я буду готувати смачний хек, тушений на сковородці. Для приготування такого хеку я маю дві риби, такі гарні великі рибки. Рибу я помила, почистила, тепер нарізаю її ось такими кусками. І складаю в миску. Рибу я порізала. Тепер я її трошки підсолюю. Я підсолила, трошки ще її поперчу. Ось так перемішаю легенько, щоб вона трошки пропиталася цією солью. І залишаю на 10 хвилин. Риба в мене стоїть 10 хвилин. Тепер я нарізаю за цей час цибулю. Я маю одну велику цибулю. Нарізаю кубиками цибулю. Цибулю я порізала. На сковородку наливаю олію. Ставлю олію, щоб вона розігрілася. Олія розігрілася, і я всипаю цибулю. І натираю на грубому терку моркву. Моркву я натерла і ставлю тушитися разом з цибулею. Морква з цибулею тушиться. Морква з цибулею майже готова. Тепер я додаю горнятку води, 3 столові ложки сметани і 3 столові ложки томатної пасти. І також солю за смаком і перчу.
Все перемішую і ще тушкую приблизно 10 хвилин. Морква з цибулею в мене стушена, готова. Тепер я буду обжарувати рибку. Вона у мене постояла, трошки замаринувалася. Я її обкачую в борошні і ставлю жарити на розігріту олію. Рибу я обжарую на середньому вогні до золотистого кольору. Ось так гарно я обжарую рибку. Риба гарно обжарилася, і тепер я її заливаю цією начинкою моркву з цибулею. Рибу я залила соусом і ще її тушу приблизно 10-15 хвилин.